Фотографіями минулого та сучасного ужгородська молодь демонструвала, на що перетворюється місто, коли руйнуються архітектурні будівлі, які поступово перетворюються на чергові супермаркети та піцерії.
Нам не важливо, яка влада, ми її не персоніфікуємо. Нам головне, щоб це були люди, однодумці, які мають таку саму мету – жити в красивому, доглянутому місті, яке має право називатися туристичним центром Закарпаття.
Акція протесту зібрала чимало ужгородців, які попрямували від Театральної площі до міської ради. Тут організаторам заходу пообіцяли звернути увагу на їх заклики та надалі змінювати ситуацію на краще.
У кожного міста має бути історико-архітектурний опорний план. На даний час він замовлений київським проєктантом, він буде робитися. А поки що, поки його немає і правил гри, скажімо так, чітко окреслених немає, ми будемо просто намагатися не давати робити те, що робили на протязі цих останніх 20 років. Я маю на увазі реконструкції, заміна столярки, вивіски і тому подібне. Оцей комплекс проблем.
У свою чергу протестувальники сподіваються, що їх вимоги хоча б частково та все ж врахують.